Вашій увазі тример для гоління під нуль. Дуже класний варіант. Бачите, це такий ось в стилі барбершоп від бренду Rozia. У них завжди дуже хороша техніка, хороша вібрація, тут десь до семи тисяч обертів буде. Далі показую ножі. Хороший дрібний зуб і бачите, основний зуб майже в рівень йде з рухомим. Вхід U S B Type-C. Може бути варіант гоління під нуль, може бути варіант для догляду за бородою, тобто це рівні контури, окантування там, і також прибрати небажану щетину. Потилицю ззаді підрівняти можна, для зачісок використовувати додатково як перехід. Також стрижка бороди. В комплекті буде насадки один, два, три міліметри. Ось в такому іде пакуванні. І ось, будь ласка, насадки один, два, три міліметри, мастило щітка і кабель U S B Type-C. Все в комплекті є. Ціна комплекту сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Хороше подарункове пакування може бути як на подарунок, так і для власного використання. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, будемо раді співпраці.